Трошечки косив мульчу і побачив, що нарешті томатики почали стигнути. В ці томати ще не ступала нога людини від самої посадки. В принципі, думав, що вони вже давно схопили фітофтору, бо якось літо холодне, і на зараз 7-8 вночі, плюсом дощі постійні. Це майже вересень, без якихось там 7 днів. Але дивлюся, що в принципі томатики вижили. Ось іще зріти почало. Так, що було зроблено? Мульча. Доволі таки товстий шар. Ну, десь так ось шару мульчі. Це вже злежаний. Накидувалось набагато більше. І при посадці була додана тільки триходерма. Більш жодних обробок. Ще трошки далі пробрався. Як можу. Ще трошки зріє. І бур'янидзе. Ні, далі не бачу. Так, за триходерму дяка Оленці. Працює.